У Вінниці провели перевірку якості повітря. Фахівці Центру контролю та профілактики хвороб МОЗ досліджують рівень пилу та хімічних сполук. Як у місті здійснюється моніторинг повітря та які результати показало дослідження – у сюжеті Вікторії Ліварчук.
На будинку вінничанки Анни Костюк встановлено спеціальний прилад для вимірювання якості повітря. Останнім часом Анна помітила, що показники погіршилися, особливо в моменти, коли сусіди починають опалювати будинок. Через це датчик фіксує перевищення допустимих норм. Дані з приладу інтегруються в міську систему моніторингу повітря.
Ми придбали самі цей прилад «Лум місто». У нас вже він кілька років встановлений на вікні, але ми звернули увагу, що коли в нас сусіди починають топити, в них котел на брикетах, і дуже є сильний запах і забруднення, і тому воно потрапляє на датчик, якраз який сюди виходить на їх сторону.
На запит про погіршення якості повітря відреагували в Центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ. Фахівці здійснили позапланову перевірку на вулиці Стеценка.
Тут є спеціальні отвори, через які з допомогою акумуляторного насосу проходить прокачування повітря, і через ці трубки, через поглинальні прилади, в яких певна речовина, проходить повітря, проходять хімічні реакції.
Лікарка-лаборантка Тетяна Письмена показує, як за допомогою приладів вимірює стан повітря. Впродовж 20 хвилин прилад збирає проби, аби визначити в повітрі вміст азоту, пилу та вуглецю.
Згідно методик, прокачується атмосферне повітря через поглиначі, через фільтри. І така от технологія в лабораторії обробляється і отримуємо результати по чотирьом основним інгредієнтам, забруднювачам атмосферного повітря: оксиду вуглецю, недиференційованого за складом пилу, азоту діоксиду, сірчистого ангідриду.
Для точного виміру якості повітря прилади розміщують на висоті 1,5 метра від землі. Після збору проби везуть до лабораторії.
З початку військового стану ми цей моніторинг проводимо щодня. І, звісно, ми реагуємо на всі звернення громадян. Якщо в інтернет-ресурсах є якісь повідомлення, що комусь заважає забруднене повітря, хтось щось відчуває, ми намагаємося відреагувати і приїхати на місце, як ми це і зробили сьогодні.
За результатами дослідження, якість повітря у Вінниці в межах норми. З початку року в місті був зафіксований лише один випадок забруднення повітря. 30 січня було перевищено вміст пилу. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».